Соломія Амвросіївна Крушельницька народилась 23 вересня 1872 року. Білявинці, Бучацький повіт, Австро-Угорщина, нині Чортківський район, Тернопільська область, померла у 1952 році у Львові. Українська оперна співачка, педагогиня. За життя визнавана найвидатнішою співачкою світу. Серед її численних нагород та відзнак, зокрема звання «Вагнерівська примадонна» ХХ століття. Співати з Крушельницькою на одній сцені вважали за честь Енріко Карузо, Тітта Руффо, Федір Шаляпін. Італійський композитор Джакомо Пуччіні подарував їй свій портрет з написом «Найпрекраснішій і найчарівнішій Баттерфляй». Ще під час навчання в консерваторії Соломія Крушельницька отримала запрошення від польського Львівського оперного театру. Проте вона прагнула української опери, якої на той час не існувало. Співачка вирішила їхати до Італії, щоб продовжити навчання. Вона порадила їхати до Італії продовжувати навчання у визнаних майстрів бельканто. Восени 1893 року Крушельницька їде до Італії, де вчиться у знаменитих Фаусти Креспі і професора Конті, драматична гра і міміка. Виїхавши на дальші студії до Італії, вона розвинула голос у лірико-драматичне сопрано, вирівняне від найнижчих до найвищих тонів. Її голос захоплював силою звуку, дзвінкістю, соковитістю, оксамитовістю, гнучкістю, досконалою вокальною дикцією, віртуозною технікою, благородним тембром, далекозвучністю, ліризмом і драматизмом. Підписуйся, щоб знати і не забувати.